Як кожна сцена повинна бути розкадрована на різні плани, мати правильну композицію і рух, так і кути камери допомагають підкреслити правильну емоцію. Їх насправді не так багато, але саме кути камери можуть додати настрій в кадрі. Тож цим ми допомагаємо і актору, і режисеру досягнути бажаного результату. Окей, давай розберемося взагалі, які кути існують. Eye level – кут на рівні погляду, low angle, high angle, низький і високий, відповідно, кут, top shot або overhead, коли камера знаходиться зверху і знімає під кутом 90 градусів або близько до цього. Є Dutch angle, або голландський кут, ще його називають. Це коли камера завалена по горизонту вліво або вправо, і при цьому ще дивиться або знизу, або зверху, як low angle або high angle. Тепер давай пройдемось по прикладу цих кутів і розберемось, як і де їх використовувати.
Let's go!
Eye level – камера розташована на рівні очей персонажів. Цей кут відповідає нашому звичному погляду на світ, тому і є найприроднішим. Кут з рівня очей використовується в діалогах, а також взаємодії між персонажами. Це дає глядачу відчуття того, що він наче знаходиться поряд, дивиться на цю сцену, наче з власного кута зору.
Почався ливень, і ми намокли до трусів.
Намок до трусів той, хто носив труси, а це не ми.
<laughs> Міро, розкажіть щось ви, якусь класну історію.
В самій назві, хоч і звучить eye level, насправді камера не повинна бути прямо на рівні погляду. Є таке кіношне правило, що якщо ми знімаємо крупний план, тобто від голови і до плечей, то ми розміщуємо камеру десь на рівні підборіддя або носу, трошки нижче самого погляду. Так само, якщо ми знімаємо середній план від поясу і до голови, значить, ми повинні розмістити саму лінзу десь на рівні грудей. І так далі. Якщо ми йдемо на загальний план, то це від голови і до самих ніг ми повинні розмістити камеру десь на рівні поясу або ще нижче, на рівні колін. Ось приклад, на якому ти побачиш різницю. Що відбувається, якщо ти не змінюєш висоту камери. Виглядає, м'яко кажучи, неприкольно і не кіношно. Але на що треба звернути увагу? На вертикальні лінії. Якщо вони стали діагоналю по краям кадру, це означає, що у вас кадр стоїть під кутом. Але якщо ми знімаємо eye level, тоді нам потрібно вирівняти всі лінії. А щоб змінити цей кут і отримати прямі лінії, нам потрібно рухати камеру або вгору, або вниз, так, щоб актори помістилися в кадр і щоб ці лінії по краям кадру стали прямими.
Йдемо далі. Low angle або низький кут. Це точно та позиція камери, яка дозволяє показати домінацію героя або його силу. Якщо нам треба показати героя, який домінує над іншим в процесі діалогу, то це саме той прийом. Ще один варіант використання такої позиції камери – це коли герой відважився на щось важливе і вже прийняв рішення. Тут важлива комбінація самого кута і руху камери вперед, по діагоналі або прямо, в напрямку до героя і його оцінки. Технічно використовуючи долі або слайдер, ми рухаємося повільно вперед, тримаючи цей кут. На кіномові це називається акцент. До речі, цей кут може бути невеликим або ще більшим, якщо нам потрібно показати тиск з боку героя. В будь-якому разі нам потрібно розуміти співвідношення цього кута до самої емоції. Ось, наприклад, як тут. Екстремально низький кут, бо і ситуація безвихідна з точки зору того, хто потрапив в неї. Також такий кут використовується для заявки чогось епічного, великого і недосяжного. Наприклад, великої будівлі, архітектури, будь-що, що справляє враження і є великим. Так, далі у нас high angle, висока точка або високий кут. Говорить про протилежне і зазвичай монтується з низьким кутом. Ось приклад того ж діалогу.
До санкційного списку. Ну звідки він взявся на мою голову? Що я не так зробив?
Тату, Катя дзвонила, вже їдуть.
Так швидко? Хай ще погуляють.
Цей, може тобі промову в інтернеті знайти?
Що? Щоб я, Василь Середюк, займався плагіатом? Та ніколи, це ж додуматись до такого. Ганьба!
Коли ти вже бачиш результат склейки цих двох кадрів, тобі одразу стає зрозуміло тон сцени, настрій і обставини, в яких знаходяться герої. Цей кут показує нам героя подавленого, розбитого, безпомічного, чи просто змушує сприймати його як щось маленьке в порівнянні з чимось великим. Ще високий кут використовується в зйомках на дрон для заявочного плану локації, де відбувається та чи інша подія, або щоб показати масштаб битви. Якщо ми засунемо камеру десь під стелю або просто поставимо її дуже високо, то ми отримаємо наступний кут – top shot або overhead. За допомогою цього кута ми наче віддаляємось від подій, чи показуємо їх здалеку, знаходячись на відстані і наче відірвані від самої сцени. Камера технічно знаходиться під кутом 90 градусів або дуже близько до цього. А сам кут допомагає показати велику площу, зображуючи об'єкти і персонажів в кадрі. Або це може бути якась симетрія чи щось абстрактне.
Dutch angle або голландський кут – це один з моїх найулюбленіших прийомів, які я використовую і в кліпах, і рекламі, ну і, звісно, в фільмах. Один чи пару разів такий кут ти точно побачиш майже в будь-якому фільмі. І тут так само є правила, які стосуються фільмів і ігрових сцен в них. Це все круто, прикольно, а головне, треба навчитись відчувати емоційні повороти в сценарії, щоб всі ці знання використовувати.
It's true.
А загалом ми такі речі відчуваємо на підсвідомості, тому що ми дивимося багато фільмів, і всі ці кути використовуються як кліше в певні моменти. Давай ще раз пройдемось по кутам. Eye level – кут, який дозволяє відчути себе всередині діалогу, наче ми поряд. Простий спосіб занурити глядача в сцену, так як це максимальний природній кут погляду. Low angle – показуємо домінанта в сцені, який тисне на співрозмовника, або заявляємо епічну локацію чи обставини, в які потрапив персонаж. High angle показує нам героя подавленого та безпомічного, чи просто змушує сприймати його як щось маленьке в порівнянні з чимось великим. Та ще цей кут працює як варіант заявки масштабної локації. Top Shot overhead. Ми наче віддаляємось від подій, чи навпаки показуємо їх здалеку. Камера знаходиться під кутом 90 градусів. Dutch angle або голландський кут використовується для передачі відчуття напруги або розгубленості в сцені. Все це круто показує, як ти розумієш сценарій і емоції, які відчуває персонаж, а ти, в свою чергу, передаєш ці відчуття глядачу. Тож користуйся цим. До речі, коли в наступний раз будеш дивитися будь-який фільм, зверни увагу, в який момент камера змінила кут.